Потрібно, щоб люди брали на себе відповідальність і йшли у владу, змінювали. Це наша риторика, моя риторика в тому числі. Але мені закидають, а чого ж ти за Мадяра, там, за киянина щось говориш? А, вони ж теж нові люди, теж е, хай йдуть у владу. Я за двома руками. Але в нас виходить якось так. Мадяр сказав, що я у владу не йду категорично, я виїжджаю за кордон після війни. От. І, ну, а я впевнений, що він е, піде у владу. Ну, піде на вибори. Ну, це ж обман, обман. Може, я помиляюсь, питань немає. Але я маю право висловити свою думку. Так же ж киянин. Ну, киянин поки нічого не говорить, але знову ж таки, завтра випливе. А, якщо він скаже: друзі, я йду, підтримайте, супер. Але якщо вона почне хитрить, підлазить під владу, щоб йому дали героя, щоб його призначили там. У нас же ж ніколи нікому нічого просто так не дають. І нікого не призначають головнокомандуючими і е, керівниками будь-яких там. У нас так не буває. Ви подивіться, Аня Скороход. Ну, така жінка гарна, таке вона розказує, така молодець. Та ви подивіться, к- прийшла за рахунок кого і чого вона прийшла у владу. Це раз. По-друге, зараз стало модно, вони розвелися, вже вона в владі була, вони розвелися з чоловіком. Так, а чому розвелися? То тому зрозуміло, тому що чоловік росіянин. Він росіянин. А компанії тримав, ну як це в нас нормально в Україні, тримав компанії е, с- в Україні свої, але, але росіянин. Тож про що говорити? Звісно, вони розвелися, але він міняє прізвище, живе у Львові. І його компанія сьогодні е, має тендери на е, будівництво укріплень. Ну, а, а що з укріпленнями і будівництвом, ми бачимо всі. Тож що говорить? Мовчати? Зараз скажуть, що ти таку дівочку, вона така хороша жінка, що ти на неї наїжджаєш? Та я не наїжджаю, я вам констатую факти. Як воно все це тако робиться, розумієте? І всі на цьому заробляють, і все нормально. Єдине тільки ми з вами, прості люди, втрачаємо на цьому. Чому? Тому що обман. Я ж вас не обманюю, я виходжу в ефір і кажу, я Прищепчук Геннадій Іванович, я обов'язково буду йти на вибори, буду йти у владу. Я хочу змін. Я, б- я вважаю, що я гідний того, щоб зайти у владу і змінити, у мене є все для цього. І підтримка є в тому числі, і ваша в тому числі. Я кажу правду, як є. Ну, у мене немає нагород державних, у мене немає е, спонсорів, у мене немає сьогодні е, посад. Ну і не сьогодні, у мене ніколи їх не було. Розумієте, це про- проблема, так. Ну, на сьогоднішній день виходить, це проблема. А це не має бути проблемою, друзі. Я чому це вам все розказую? Тому що це не має бути проблемою.
Ми не маємо рватися, рватися е, до влади за рахунок того, що нам дадуть посаду, нам дадуть нагороду, нас продвинуть. Нам... Ну це ж не має, це має закінчитися в кінці кінців. Ну що це за Радянський Союз? Знову ж таки, за Аню Скороход. Її хто продвигали? Ще комуністи. Там почитайте родичі, близькі, там начальник таможні, кримської таможні, да? О, там, ну, я не буду, це цілу передачу треба робити. Ви подивіться, що там. І це ж не про, про всіх треба говорити. І говорити правду. Нам потрібно бути відкритими, друзі. Ну що це таке? Ну, я розумію, люд, люди міняються. Людина там була задіяна в бізнесі з якимись там олігархами, бла-бла-бла. Вийди, скажи, все, ну, друзі, я. Ну, так було, так був замішаний. На мене ж те, теж ллють постійно. Але, друзі, ну на мене що можна налити? Ну скажіть, ну я не був при владі ніколи. Ну я не отримав ніяких державних там замовлень і таке інше. Ну, блін, про що мова йде? Я не мав відношення до бюджету ніколи. Що на мене можна там налити? Ну, лліть, хто там хоче. Тому, друзі, я до того, що потрібно говорити правду. Просто правду. Тому що, ну, ви бачите, що робиться. Ну, що робиться? І знову на цій крові, на тілах оцих загиблих знову будуть йти у владу. Ну, блін, ну це не годиться взагалі нікуди, друзі.